У попередніх випусках мої колеги розповідали про кілька благодійних фондів, які внесли у систему «Шлях» понад 1000 волонтерів. Про те, як і хто має вносити у цю систему осіб, відомо. Але найцікавіше, хто має контролювати, чи усі вони повертаються із-за кордону. У фондах нам відповідей не надали. У Волинській військовій адміністрації, хоча рекомендували прикордонникам про таких осіб їх повідомляти, але, певне, такої інформації від них не отримували. Тож відправили із запитаннями до Держприкордонслужби. Але там кажуть, відстежувати тих, хто виїхав і не повернувся, то не до них. І в найкращих чиновницьких традиціях відправили журналістів до чергового держвідомства.
Як ми вже розповідали, за даними Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, Volyn серед лідерів за кількістю військовозобов'язаних, які виїхали за кордон і не повернулись. Також ми з'ясували, серед волинських благодійних фондів були й такі, які внесли в шлях до тисячі, а то і більше волонтерів за період від початку повномасштабної війни і до лютого цього року. Найбільше волонтерів знадобилося фонду «Добра справа» – 1081 особа, фонду Юрія Гупала «Віримо в Україну» – 611 осіб і Волинському активу молоді – 1064 особи. Таку інформацію нам надали у Волинській обласній військовій адміністрації, адже саме туди звертались ці не тільки фонди, аби їх волонтерам призовного віку надали право на виїзд з України і, відповідно, внесли у систему «Шлях». Чи всі вони після виїзду за кордон повернулись назад, в адміністрації не знають. Порадили запитати це у Державної прикордонної служби. Там відповіли, обліків громадян, які не повернулись у визначені терміни, вони не ведуть. Порадили звернутись в іншу службу.
Для вирішення зазначеного питання вам необхідно звернутися до Державної служби України з безпеки на транспорті.
Звернулися й туди. Чекаємо відповіді. Але цікаво те, чи повідомляли прикордонники обласній адміністрації про волонтерів від благодійних фондів, які виїхали і, наприклад, не повернулись. Держприкордонслужбі це питання взагалі проігнорували, а от в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби чесно зізнались, не знають, чи всі волонтери із фондів, які нас цікавлять, повернулись назад. Та й, мовляв, не зобов'язані такого знати.
Діюче законодавство не покладає на Державну прикордонну службу України обов'язку щодо контролю за поверненням у встановлені строки осіб, які вводяться Мінінфраструктури або обласними, Київською міською військовими адміністраціями у систему «Шлях», в зв'язку з чим Західним регіональним управлінням Держприкордонслужби не здійснювались відповідні інформування керівництва Волинської обласної військової адміністрації.
Втім, як вдалося з'ясувати, Волинська військова адміністрація при прийнятті рішень про виїзд водіїв фондів за межі України рекомендує прикордонникам повідомляти адміністрацію про тих, хто не повернувся.
Рекомендується адміністрації Державної прикордонної служби України у разі перевищення строку перебування за кордоном осіб, зазначених у списку наказу, або зміни ними мети виїзду за кордон, терміново повідомляти обласну військову адміністрацію для скасування наказу про виїзд за межі України щодо відповідних осіб.
Тож, схоже, прикордонники попросту проігнорували і взагалі не виконували цієї рекомендації адміністрації. А особи призовного віку, які безповоротно виїхали з України, таки були, якщо вірити звіту тимчасової слідчої комісії. Та й якийсь неоднозначний підхід у прикордонслужби до, по суті, однієї теми. Тут контролювати, чи всі волонтери з фондів повернулись, не їх компетенція, а от викривати схему переправлення військовозобов'язаних через систему «Шлях» – тут вже, виявляється, їх питання. 4 місяці їм знадобилось, аби з'ясувати, що ділки заробляли мільйони на переправленні за кордон військовозобов'язаних, яких вносили в систему «Шлях», як водіїв-міжнародників. Провели з цього приводу чимало обшуків. Навіть обрали двом ділкам запобіжні заходи. Подейкують, що обшуки були й на фонді «Добра справа», який, нагадаємо, зареєстрував 1064 особи в шляху. А відповідно до даних митниці, завезли за той період майже 2 мільйона кілограмів вантажу. Здійснили 554 переміщення через кордон. Чи відповідає інформація про обшуки дійсності, ми вирішили запитати у керівника фонду. Спростувати чи підтвердити, бо в нас є інформація, що на вашому фонді обшуки були.
Дякую, до побачення.
Тож керівник фонду цієї інформації не підтвердив, але й не заперечив. До того ж, досі не одержали відповіді ані від нього, ані від решти фондів про те, чи всі їх тисячі волонтерів, які були внесені в шлях, повернулись з-за кордону. Та, як бачимо, цього питання особливо не відслідковували і держслужби. Хоча час від часу звітують про викриття чергової схеми, коли ділки за немалі гроші вносили військовозобов'язаних в систему «Шлях», аби ті могли виїхати. І найцікавіше, що такий специфічний бізнес на системі «Шлях» зародився і почав процвітати саме після заборони державою виїжджати з країни під час війни чоловікам призовного віку. Юлія Остапович для новин на часі.